Будущая глава администрации Лигачева Светлана Леонидовна. Артем, командир подразделения, направляемого в Щепковку для свержения хунты.
Владимир Семенович, заявляем вам о том, что мы больше не будем подчиняться киевской хунте. И с сегодняшнего дня власть в населенном пункте Щепковка принадлежит Народной Республике.
Щепківка повністю під контролем росіян. Про українських жителів страчують.
Зло не розуміє, коли з ним по-доброму. Зло розуміє лише силу.
Кацапи хочуть дістати Мартіна, підтягують спецуру і козачків. Які пропозиції?
Бо в тебе є шанс піти і жити звичайним життям.
Мені якось дід сказав, побіжиш зараз, будеш бігати все життя. І одного дня в тебе не залишиться місця, куди бігти. Та як не дивно, я люблю свою країну.
Але ж ти розумієш, що війна скінчиться тільки тоді, коли це визнає ворог. Мангрові зарості – це такі ліси, де дерева тримаються за землю так міцно, що їх нічим не вирвеш. От ви, українці, мені їх дуже нагадуєте.